Будь європейцем, розділяй відходи. В столиці Буковини знову намагаються європеїзувати смітники. Диктант національної єдності в чернівецьких школах писали у вишиванках. День української писемності та мови відзначали у Чернівцях, поклали квіти до стели та розповіли історію письма в художньому музеї. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. День української писемності та мови відзначали у Чернівцях. Інтелігенція та духовенство поклали квіти до стели засновника нової української літератури Івана Котляревського. Як розвивалась українська писемність і чому вона може зникнути, розмірковували співрозмовники Майї Гуменної.
Я намагаюся спілкуватися в школі, ну, щодо школи на українській мові. Я вважаю цю мову рідною і вважаю, що саме з рідної мови починається все наше життя. Ми перше чуємо цю мову з колиски.
Удома та школі десятикласниця Наталя каже, спілкується рідною мовою, але й вивчає іноземні. Її подруга вважає, в сучасної української ще багато проблем.
Говорять змішаною мовою, не говорять чистою українською. Не, ну, ми не замічаємо, які ми помилки допускаємо, суржиком говоримо. Також ми не пам'ятаємо традиції нашої української мови, які вони розвивалися, щоб зараз застосовувати в теперішньому житті.
Шлях української писемності та мови з середини дев'ятнадцятого сторіччя демонструє виставка в Чернівецькому художньому музеї. Тут представлені експонати буковинського етнографа Івана Снігура. Це і період зародження світської освіти, перша австрійська школа та підручники, видані українською, російською, німецькою, румунською чи польською, які одночасно використовувались в школах Буковини. І перші прилади для писання – паера, естетичні чорнильниці із бронзи чи черепахового панциру та дерев'яні школярські дощечки.
Є і найперші ті дощечки, на яких писалися олівця, писали, діти вчилися писати олівцями, тобто одна дощечка розграфлена в лінійку, в клітиночку.
Окрема експозиція розповідає про основоположників сучасної української писемності та літератури.
Першим таким твором визначним, який був написаний народно-розмовною мовою, це є книга Івана, твір Івана Котляревського «Енеїда». В цьому ж році, сімсот дев'яносто восьмому, вийшов друком вперше збірник творів нашого українського мислителя Григорія Сковороди.
Щоб безпосередньо вшанувати тих, хто творив нову українську писемність, чернівецьке духовенство та інтелігенція зібрались біля пам'ятника Івану Котляревському. Тут таки розмірковують про загрози для писемної мови.
Незабаром ми не будемо писати. Ми будемо клавіатурою гратися, написувати, писати друковані літери в будь-якому вияві шрифтовому, крім супертехнологій комп'ютерних, є ще людська рука.
яка може вкласти в букви і в слово свій стан душі.
Все ж мовознавці та літератори не втрачають віри, що писемність та письмо, які ще три сторіччя тому були привілеєм, не втратять своєї важливості, а українська мова буде шануватись та розвиватись.
Допоки на землі залишиться одна пара українців, українська мова буде.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Сьогодні Україна писала диктант єдності. В Чернівцях до цього дійства долучилися освітяни. В двадцять четвертій міській загальноосвітній школі учні не лише працювали над грамотністю та каліграфією, аби показати всім, що на Буковині освічені люди, але й одяглися як на свято у вишиванки та віночки. Бо, кажуть, в усіх українців зараз спільна мета – бути в єдності в усьому – і в мові, і в одязі, і в чистописанні. У святкових вишиванках та заквітчених віночках вирішили писати диктант єдності учениці двадцять четвертої Чернівецької школи. Дівчатка перед диктантом налаштовані оптимістично, кажуть, що серйозно готувалися до його написання і на уроках, і вдома.
Я майже щодня записую, виправляю свою каліграфію, виписую різні невідомі мені слова, заглядаю в словники.
Тому впевнені, знання та образ допоможуть впоратися із диктантом, адже знають, що це не банальна перевірка знань рідної мови, а відчуття єдності всього народу, розуміння, що разом з ними тисячі українців виводять ті ж самі букви.
Диктант, він об'єднує нашу країну, і будь-яка підтримка як націон... як і національного духу, так і сміливості, навіть те, що нас тут так багато, це так прекрасно, так чудово. Я я впевнена, що ми всі напишемо диктант надзвичайно гарно.
Ми показуємо, що ми є українцями, ну, якби патріотичними. І якраз в цей момент, коли у нас зараз така ситуація, це якби патріотично показати, що ми українці.
Всеукраїнський диктант національної єдності щороку проводиться до Дня української писемності. Вперше радіодиктант провели у дві тисячному році. Відтоді на адресу українського радіо надійшло щонайменше сто п'ятдесят тисяч диктантів. Пишуть його сьогодні не лише в Україні, але й у країнах Європи, у Канаді, Таїланді та Аргентині.
Справді він диктант єдності, що ми маємо самі в душі любити, берегти, плекати, чистити і е, підтримувати нашу українську мову, щоб вона була чистою, щоб ми розмовляли нею і самі гордилися нею.
Цьогоріч тема диктанту єдності – історія українського радіо.
Алло, говорить Харків. Працює перша в Україні радіотелефонна станція.
Освітяни складність диктанту оцінили вище середнього, але впевнені, що наші діти впораються з ним якнайкраще.
Діти спілкуються, пишуть смски, але все ж таки писати не забувають. Ми над цим працюємо як вчителі, виправляємо помилки, намагаємося, щоб діти писали охайно, красиво. Зрештою, це і загальний образ українця. Чисто, охайно, правильно, душевно, розумно, красивого, найкращого.
Всі написані диктанти надішлють на адресу українського радіо, де їх перевірять, але переможців цьогоріч не будуть нагороджувати грошовими преміями, як раніше. Гроші, заплановані на подарунки, переадресують воїнам АТО. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чернівецькі психологи відвідали переселенців зі Сходу, які мешкають в різних куточках Чернівецької області. Усього із Криму, Донецької та Луганської областей на Буковину переїхали тисяча сімсот шість вимушених переселенців. Психологи управління служби із надзвичайних ситуацій відвідали родини переселенців, які проживають в Заставнівському районі. Усі вони нормально адаптувались до нових умов, кажуть психологи. Також фахівці поспілкувались із сімома дітьми з Луганської області. Їх навідали в Чернівецькому військово-спортивному ліцеї. Провели конкурси та ігри, щоб дітлахи відволіклись від сумних думок та тривоги, викликаних розлукою із рідними.
Основною проблемою, з якою стикаються переселенці, є страх за життя своїх рідних та близьких, які знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. З цією метою потрібно проводити заходи адаптаційного характеру, що допоможуть їм пристосуватися до нових умов соціального середовища.
Будь європейцем, розділяй відходи. Саме таке гасло тепер прикрашає нові сміттєві контейнери в Чернівцях. Модерні смітники відрізняються від звичайних, у них можна кидати лише папір, скло та пластик.
Корпорація «Укрвторресурси» наважилась впровадити нові правила сортування сміття. Разом із Чернівецькою міською радою компанія намагається запровадити систему роздільного збору відходів та зменшити кількість сміття, яке захоронюється.
Згідно нашим проведеним морфологічним дослідженням, ми знаємо, що в місті Чернівці накопичується біля ста тисяч тонн сміття на рік. З цих ста тисяч тонн сміття ми будемо намагатися зробити двадцять тисяч тонн ер де еф, яке в подальшому зможе замінити біля шістнадцяти мільйонів кубів газу на рік.
Усього в Чернівцях розмістили вже дев'яносто вісім контейнерів.
Андрій Миколайович,
Згодом компанія обіцяє встановити ще триста таких смітників.
ми дійшли згоди, що потрібно це робити.
«Укрвторресурси» сподівається привчити чернівчан до нововведень та розповісти про свій досвід усій Україні.
Вони по дітей, конкурси малюнків, де ми маємо показати спочатку громаді, що ми готові до роботи. Ми е, хочемо, щоб громада міста Чернівці стала не тільки споживачем, так, або а ми надавачем послуг, а щоб громада міста Чернівці стала нашими партнерами.
Чернівчани ж обіцяють намагатись сортувати сміття.
Вся Європа так робить, і ми так будемо робити. Це правильно.
Будемо робити, аби були смітники.
Я слышала программу про них. Ну, значит, идем поставим.
Та я так сортую, в принципі.
Пляшки окремо винести нема проблеми. Ну, може, не так вже ж зовсім будемо сортувати, але, в всякому случае, будемо намагатися це робити.
Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Один рік і шість місяців присудили п'ятдесятиоднорічній чернівчанці за те, що вона повідомила неправдиву інформацію про замінування ринку Верхнього, що знаходиться на вулиці Зеленій. Як виявилося, інформує обласна прокуратура, спонукали до брехні жінку ревнощі до колишнього чоловіка. Коли вона завітала на роботу екс-обранця на ринок Верхній, то вступила з ним у словесну перепалку. Розгнівавшись, повернулась додому і повідомила про можливість вибуху ринку, аби дошкулити йому. За вчинене кримінальне правопорушення жінку судили та призначили міру покарання у вигляді іспитового терміну строком на один рік і шість місяців.
Корисні продукти осені. Вчені стверджують, що існують секрети харчування, які допомагають адаптуватись до змін погоди і наближення зими. Які ж овочі та фрукти найкраще зміцнюють імунітет, дають силу та енергію, дізнавалися наші журналісти.
Чи доведеться восени більшу частину часу проводити на лікарняному ліжку або ж насолоджуватись життям, залежить, зокрема, від харчування. Тому ті, хто про це знає, зважають, який саме фрукт та овоч варто придбати.
Ну, яблуко однозначно, горіхи дуже корисно, ну, особливо для нас. Е, ну так, виноград.
Я їм часто цибулю, часник, бо це саме найкраще допомагає від, ну, від захворювань.
Королем овочів наразі є гарбуз, каже лікар-дієтолог Наталія Бочарова. Він наповнений природними антиоксидантами, вітамінами С, Е та фолієвою кислотою. А соки із цього овоча – справжні енергетичні напої. Вони зміцнюють імунітет, покращують обмінні процеси, роботу печінки, жовчного міхура та шлунково-кишкового тракту.
Взяти гарбуз, почистити, порізати на клаптики, такі, які підходять до соковижималки, також додати моркву, додати інший цінний продукт і гарний овоч, такий як селера, потім одну половинку цитрини і кусочок імбиря. І зробити з цього свіжовижатий сік і вранці приймати натще. Дуже-дуже корисний.
Корисно також вживати яблука, але ті, які не оброблені хімікатами. Морква містить бета-каротин, який забезпечує регенерацію шкіри і покращує зір. Квашена капуста, стверджують дієтологи, ще корисніша, ніж свіжа. А ще варто вживати льон.
А льон є дуже-дуже корисний продукт, тому що він містить три, шість, дев'ять ненасичені омега-жирні кислоти, які гарно сприяють на роботу розумової діяльності, також на обмінні процеси при схудненні. І дуже от є омега, це те, що міститься в морській рибі, в риб'ячому жирі. Тому його потрібно використовувати їжу, досипати в каші, тільки в меленому вигляді.
В прохолодний період часу організм потребує більше енергії, аби зігрітися. Отже, ми споживаємо більше калорій. Аби не гладшати і не псувати здоров'я, фахівці радять шукати корисні замінники. Замість цукерок – сухофрукти, замість магазинних чіпсів – натуральні, котрі ще й покращують імунітет та травлення. Допомагає зберігати тепло організму вода, настояна на імбирі, оскільки цей продукт прискорює процеси метаболізму. Одночасно це хороший противірусний засіб. І, звичайно ж, аби застудні хвороби не турбували, лікарі радять не забувати про природні антибіотики – часник та цибулю. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!